Козак і снігова буря. Жив собі козак Мирон. Він любив степ і завжди допомагав усім. Одного зимового дня над степом знялася страшна снігова буря. Сніг крутився, як білі пташки, а вітер так завивав, що важко було навіть стояти. «Ой, лишенько», – подумав козак. Та раптом він почув тоненький голосок: «Допоможи, допоможи!» Він побачив зайчика. Зайчик тремтів від холоду, козак узяв його на руки та сховав під кожух. Далі почув: «Козаче, врятуй!» То була маленька синичка, яку вітер збив із гілки. Мирон сховав пташку за пазуху, а потім він помітив їжачка, який теж замерзав. Козак посадив їжачка на себе. Буря не стихала. Козак вирішив накрити усіх звірят своїм плащем, і сталося диво, буря стихла, а небо засвітилося зірками. То була нагорода за добре серце козака. Відтоді Мирон зрозумів: не сила перемагає стихію, а доброта і вміння захищати слабших.